Шановне панство, як я анонсувалося, у нас сьогодні у студії вперше з'являється Юрій Шевченко, Добре редактор день. оглядач італійського і не лише футболу на футбол.ює. Власне, ну, до справ італійських, можливо, ми ще повернемося. Сьогодні, якби, день проходить під знаком. Обговорення всього того, що відбувалося ну, да, била чом поговорить кінешнолізії Європи. Так і було про що поговорити. в першу чергу. Всі говорять про матч гінгам Динамо, так про те, що там відбувалося, не так, навіть про самий результат, про перебіг подій. Хотілося б спитати твою персональну думку відносно ось цього поєдинку, і власне того, як вів себе суддя, того як вели себе французи, наші і взагалі, ну давайте начнем з того, що французи вони ізначально почали хамити, вони дійствовали грубо, вони постоянно фалілі. И они провоцировали наших футболистов, естественно. Но арбитр, арбитр действовал не совсем последовательно. То есть, если ты объективен, то ты должен быть объективен в обе стороны. И как мы видели, что за фол против Лэнса он ничего не дал Матису. Когда Сидорчук получил повреждение тоже никакой абсолютно реакции не последовало. Ну а когда наши ребята уже на нервах начали тоже вести себя грубо, тогда уже пошли карточки. Mm -hmm. э, то есть, если... В рамках правил я думаю, что он мог давать эти красные карточки, он мог удалять, но тут же нужно говорить о последовательности. Ну, тобто, якби картки, на твою думку, були ну, по своїй строгості, вони ну, були. Ну, це, звісно, може бути перебор, ну, а Бельханда, Бельханда просто вийшов і ну, як так можна поступати? Ну, то головою думати. ну, власне так, це те, що якраз називають не спортивна поведінка, у чистому. вигляді. Тобто, так, чоловік вийшов і через три минути абсолютно в невикровій ситуації просто бьет по ногам. Зачем это делать? Угу. э е, власне, чи згідний ти з тим, що о, все ж таки суддя проявив свою невисоку кваліфікацію у цьому матчі? Я думаю, що можна так говорити. Так, да, можна говорити. Э-э, е, тому що, опять же, все таки повторюсь, потрібно було як-то держати гру в рамках, і якщо ти вже починаєш наказувати, то наказувай обидві команди за за їх поведінку, а не От певно, Вінтен вони... сам випустив грос під контроль. Так, да, да, да. Це вплинуло на результат, на твою думку, самого поєдинку? Ну, звісно, в 9 проти 11, ну, в якому результаті може бути річ? Це добре, що пропустили два, що Гінгам оказався, ну, достатньо прямолінійною командою, у якій такого впечатлення не було, ну, Тактики на той момент, якщо вот вот вони такое таке серйозно преимущество. Тобто не... вони як они грали, так і грали. Вот это фланг навес, фланг навес и і все. Бо більше нічого абсолютно. Навіть не сподівалися на таке щастя, да, що брати да, до да. дітьох. Тепер, якби ну, мені більш цікаво, так, чого чекати від Динамо у матчі відповіді. Ну, По-перше, вилучення цієї втрати гравців так, на наступний поєдинок. Ну, все ж таки, Ярмоленко це серйозна втрата для ну, Динамо. Ярмоленко і, і непонятно, що, що з Ленсом. Так там говорять, що нібито він уже почувається краще. Да, ну, ну, ще не стоїть забувати, що Бакані теж в лазареті, тому у нас зараз з составом так не сильно хороша стоїть ситуація. Но... Нібито рахунок 1-2, він не фатальний, так? Лише один м'яч, є забитий на чужому полі, наступна гра вдома, да, это, конечно, команда мотивована. Так, це, було найважливіше забити у Франції. Ну, исходя из того, что происходило на поле, когда команды были в равных составах, ну, Динамо должно обыгрывать Гингам ну, при любых обстоятельствах. То есть, как, как сложится уже без лидера, тут возможны варианты. Но если бы команда, я думаю, если бы осталась Динамо в полном составе, то это была бы победа и без всяких вопросов вчера. Тобто, на твою думку, как бы первый матч в сезоні, Динамо мало прекрасную форму. Да, Гінгам, мне как-то слишком его опасались. То есть, вот эти победы над ПСЖ и в Монако в чемпионате, все говорили, что Гінгам на ходу. Ну а что показал Гінгам? Да, ничего особенного. Хочу звернутися до наших глядачів. Хто дивиться на зараз в прямому ефірі на відісковкарканет? Ви можете по ходу нашої бесіди ставити питання Юрію. Ми намагатимемося їх озвучувати. От ну і звісно, ми не можемо обійти увагу ще й іншу українську команду Дніпро, так який грав. ну, скажем так, задав тон э, настрій на вечер, так после матча с Олимпиакосом, него достаточно спокойно, як бы и Да, Днепр, Днепр, конечно, порадовал, потому что они играли все-таки с более серьезным соперником, чем Динамо. Это команда, которая играла в Лиге Чемпионов и которая в групповом турнире обыграла Ювентус и Атлетика. То есть и поэтому, наверное, никто не ожидал от Днепра, что вот настолько с таким счетом сделан, будет сделан задел на ответный поединок. И, но все-таки Я не скажу, что Днепр нужно особо хвалить за этот матч. Ooh. Мы все видели, какие были забиты голы. Это фарт, это везение. А в остальном, ну, неплохо, но не более. То есть я, я не вижу повода для каких-то там восторженных возгласов по поводу этой победы. Uh, no, чистый... Вы, выиграли хорошо. Все, забыли. Є yeah, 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 yeah. да, yeah, приятный результат. Да, да. Абсолютно. Ну, результат, конечно, прекрасный, но не надо. На сьомому рік бути. Ну, власне, від Олімпіакоса, чого сподіватися на матч-відповідь, все ж таки вдома ну, вони грають достатньо потужно, команда тут, дуже непроста. Тут і очень вже тепер вона буде думати влаштовуватися. Дуже добре, що Олімпіакос не забив вчора, тому що тепер їм потрібно забивати як мінімум два гола, а то й три. І тут, звісно, буде сложніше, якщо б бы счет був вчора 1 в пользу Дніпра, то я думаю, що шанси Дніпра були б такі неувірені. Ну а при 2-0 можна іграти. Можна угу. Руслан Рутань, мені здається, потрапив в символічну збірну вчорашнього ігрового дня у Лізі Європи. Його гра тебе здивувала те, як він виглядав на полі? Ну, на фоне, допустим, того же Коноплянки, который в очередной раз все от него чего-то ждут, а он не может этого сделать. Да, Ротань сыграл очень важную роль в центре поля, но я бы еще отметил Канкаву. Канкава просто великолепно сыграл в отборе и вот во всех этих оборонительных действиях просто практически идеально. Ну, если ты уже торкнувся о так то, что він лишився в Неприимце. Да, ну, он еще вчора жалувався на поле, що он там вперше грав з шестью шипами в бутсах. Uh -huh. то есть он нашел оправдание. Uh -huh. А по поводу его дни ухода зимой, ну, честно говоря, я разочарован. То есть у человека был шанс уехать в ту же Италию, а он захотел больше денег. Сів з калькулятором порахував. Да, то есть. І ну, відкинув да, ну, в Роме тебе получает меньше, чем он. Но тот же почему-то не играет, не жалуется, все хорошо у него, не хочет никуда, он врял, в свое время не ушел. А Коноплянка думает больше, видимо, не о том, чтобы уехать в какой-то топ чемпионат, а о том, чтобы больше заработать. Угу. <говорит> И это немного печально. Э, <говорит> ну вот у вот этого Днепра действительно может быть перспективы у Лизи Европы? Насколько они могут быть далеко сяжены, скажем так? Ну, мне бы хотелось посмотреть на Днепр еще Ну, вот, в следующем случае. Потому что все-таки, да, это первая игра сезона официальная, тут очень сложно делать какие-то выводы. И как обычно говорили, что там командам тяжело входить в сезон, ну, вошли вот неплохо. Но далеко идущие выводы, тут, я думаю, сейчас они не, неуместны. И стоит учитывать, что соперники там дальше еще и посерьезней, чем Олимпиакос. Ти згадав про можливість коноплянки піти в Італію, так? Ну, я думаю, що тобі особисто було б ще цікаво з огляду на те, що ти працюєш да, з італійським да, чемпіонатом. Було, було Це підняло б інтерес до серії да, і... да, все, Італію вже смотрить не так, як раніше, звісно. Вона зараз так і дійшла на четвертий, сходячи з усього план, так, із популярності чемпіонатів зарубіжних у нас. Ну, Так, так. Після скріпника Германія, звісно. А так би коноплянка міг зробити, стати новим ньюсмейкером. А що ти можеш сказати про італійські команди, ось теж в Лізі Європи, які вчора провели свої поєдинки, на що ти особисто озорно бував? Вчора, вчора був потрясаючий матч Манула Габідіні за Наполі просто. Чоловік, який прийшов зимою, і він вже забиває там в кожному матчі. І вчора він віддав голівий пас Гуаїну. він забив сам, и газета йому там поставила чуть 8,5, то тобто есть для них это очень висока оцінка. Вот это прекрасное приобретение зимой в Наполі. А из остальных команд Интер показал, что он теперь много забивает. Он уже у них, там, в чемпионате было 4 гола-3, снова 3, но в обороне у них по-прежнему все плохо. Ну, и что ты-то так. Да, и как бы там ни говорили, когда Манчини приходил, что вот Манчини наладит игру в обороне, но там до сих пор творится абсолютный хаос. С этим компаньоро правый защитник и раноуки это не знаю, как можно какие-то ставить перед собой цели с такой защитой. Из остальных Фиорентина добилась вполне хорошей ничей на поле Тоттенхэма. То есть 1-1 это хороший результат для фиалок, учитывая, что они могли пропустить больше. А, что у нас еще было? Тарина. Ну, Тарина и так уже, наверное, прыгнул выше головы. Выйдет в, ну, в плей-офф. Думаю, так. Торина. Да. взагалі в основе, мало кто Чекав Пубач. Да. Ну, Тарина, я не думаю, что они в Глебау сыграют там так же, как сыграли дома. Они сейчас на ходу, да, они давно не проигрывают в чемпионате, но как бы у Атлетика больше опыта и, и фактор с поля своего. Мы знаем, что на самом Месси даже Наполе оттуда улетал с проблемами. И еще у нас кто был? Я хотел бы, знаешь, запомниться да. не на игровых аспектах, а на подъехах у Рима перед матчем. А, ну, От, конечно, конечно, Итальянские газеты вышли с заголовками, что это позор для футбола. Но мы прекрасно знаем, что у Ромы фаны тоже такие, но ну, они не святые абсолютно. Я думаю, что там ну, могли быть провокации с их стороны, причем серьезные. Ну, ребята отреагировали, конечно, не совсем хорошо они это сделали. Но они думают, что просто приехали вот эти голландцы и начали там ни с того ни с сего бесчинствовать. Руйнувати фонтаны. Да, да. Ну и мы же помним историю на финале Кубка Италии вот коли в прошлогодим, когда в Риме. Все свои? Да, и дошло до, там, до очень печальных событий. Но вот это вот, вот мне так кажется. Ну, Ты знаешь, как бы суть италійского футбола. Да, там, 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 и в цьому контексте, как бы вплинуло це на результат от матчу, всі ці події, ну, все ці по таки фейнорд. Ну, важку назвати зараз на даний момент ну, який… Може... Рома, Рома же сейчас в такой форме, что она в чемпионате играет ничу с Пармой, она играет ничья с Сэмпали. У них одна победа за сколько там, за 6 туров. Поэтому я не думаю, что эти события как-то повлияли. Это просто сейчас вот такая Рома. У них не лучший период, и они теряют очки очень часто. И з огляду на це в Роттердаме які варіанти? В Роттердаме Роме будет сложно. Ну, Рома може пройти, але Ромі буде дуже складно. А чи варто готуватися до цієї зустрічі Роттердамській поліції, так само, як довелося працювати. Ну, вони можуть, вони можуть попитатися. Ну, що правда, в Роттердамі там після Другої світової не так багато що залишилось. Ну, вони можуть. Я думаю, що вони якісь провокації теж будуть там. Ребята хлопці неспокійні. Ну що ж, було приємно з тобою поспілкуватися. Розмови йшла інтенсивною швидкою. Так, як таке очі. Але ну, якби встигли поговорити про всіх і вся, і будемо сподіватися, що твої прогнози, принаймні, відносно українських клубів, вони якось втіляться. Будемо надіятися. Нагадаю, що з нами був оглядач правильно італійського футболу Вірі Шевченко, працює на футбол. було приємно поспілкуватися. І зовсім скоро у нас в ефірі будемо говорити вже про хокейний чемпіонат України. Із преса таше Федерації Хокею України. Вітіскоп. Спортивне відео.